Привіт! Ми на Виноградарі. Тут є хрущовки, запруджені траси, ринок і чимало секондів. Виноградарцям вже багато років обіцяють метро. І від цих обіцянок район зростає у власних очах. Але і тут є чимало цікавого. Ходімо дивитися. Сучасна цивілізація прийшла на Виноградар, умовно кажучи, у тисяча вісімсот п'ятдесятому році, коли саксонець Вільгельм Крістер заснував неподалік садово-насіннєве господарство. Він розводив бджіл, вирощував молочних корів, а також вирощував плодово-ягідні культури, в тому числі виноград. Але про Крістера детальніше в наступних роликах. У тисяча дев'ятсот восьмому році Певст Ісаак Бекас отримав сімнадцять десятин землі і засадив її виноградниками. Бізнес пішов вдало, виноград родив щедро і скоро територія значно розширилася. У радянські часи перейшла у власність колгоспу. В п'ятдесяті роки виноградникам довелося потіснитися, адже почали будувати перші будинки для робітників. Але глобальна забудова району відбулася у тисяча дев'ятсот сімдесятих і сімдесятих роках. Тоді був створений генеральний план і задумувалось багато всього масштабного, але більшість того не здійснилося. Це недобудований будинок культури, в народі Д К «Бомж». Називають його так через те, що в його стінах збирається багато маргіналів, неформалів, паркурників. Взагалі-то стіни доволі видовищні, тому їх можна зрозуміти. Спроектував проект Едуард Бєльський, головний архітектор виноградарського проекту. Будувати його почали у вісімдесят дев'ятому році, але через розпад Союзу будівництво завмерло, а потім і зовсім зупинилося. Але проект передбачався просто грандіозний. Мало бути одразу кілька кінотеатрів, дві актові зали, гримерки і кімнати для гуртків.
Неподалік від Д К «Бомж» бачимо Блакитне озеро. Воно льодовикового походження, хоча зараз зашите в бетон. Взагалі на Виноградарі чимало природних принад.
От ми на Синьому озері. Синє воно тому, що його дно вкрите синім мулом. Озеро льодовикового походження і живиться підземними водами. За радянським планом забудови тут мала бути просто шикарна зона відпочинку з кількома критими стадіонами, станцією човнів, кортами і пляжем. Зараз на озері купатися заборонено, але кияни все одно тут отримують задоволення від життя. Наприклад, зараз всією родиною катаються на санчатах. І не тільки. Це Виноградарський ліс. Одне з улюблених місць для відпочинку мешканців району. Тут є місця для шашликів, є мотузковий парк. Дітям розповідають, що ліс тягнеться аж до Білорусі. Насправді він трохи коротший, але деякі ходять ним у пущу. Кажуть, що тут водяться зайці, їжаки, білки, і лисиці, і навіть косулі. Білок і навіть одного зайця ми бачили на власні очі. А от лисички ми у лісі не бачили, зате вона є неподалік. В одному з дворів на Бойлерній. Це робота Віталія Гідевана.
Вірити в мрії надихає дівчинка на муралі від Uptown Group. Вона вдихає життя у паперових пташок. А розташований мурал на стіні школи-інтернату для дітей із вадами слуху.
А це скульптура Любові Муравйової «Весна». Таких скульптур на районі залишилося кілька. Усі створені у сімдесятих-вісімдесятих роках. Сама ж мисткиня у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році переїхала до США. А це мурал італійця Агостіно Якурі «Води, будь ласка». Агостіно гостював в Києві влітку. А в цей період воду відключають, зокрема гарячу, на кілька днів чи то й на кілька місяців.
До нових зустрічей на вулицях Києва.